Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу. Благословенного дня, нехай Бог береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час. Жоден науковець не в змозі дати визначення, що таке життя, сказано у підручниках з біології. Ісус Христос, прийшовши на землю, сказав: «Я є дорога і правда і життя». З того часу мільярди людей по всій планеті вірять у нього як у Бога, тому що Він справді дає життя і на землі, і у вічності. Атеїстичне визначення життя як існування білкових тіл, які вмираючи розкладаються і перетворюються на труп, нав'язана нам пропагандою комуністів, зокрема Енгельсом. Приймаючи таке безбожне розуміння життя, смерть, вбивства та насильство стають нормою. Цінність життя можна отримати лише віруючи в Ісуса Христа, який і є життя. Звідки береться життя? Над цим питанням бореться весь науковий світ. Досі у підручниках та енциклопедіях міститься атеїстична антинаукова пропаганда про самозародження життя з неживої матерії. Однак чому тоді, покидаючи клітину одного разу, життя більше ніколи не повертається назад?